Фатальна поїздка. Між населеними пунктами Калуш та Добровляни трапилась дорожньо-транспортна пригода. Водійка автомобіля «Рено», здійснюючи маневр обгону, не обрала безпечного інтервалу та допустила зіткнення із зустрічним автомобілем «Ауді».
За попередньою інформацією, 56-річна водійка автомобіля «Рено», мешканка Калуського району, здійснюючи маневр обгону, не вибрала безпечної швидкості руху та допустила зіткнення із легковиком марки «Audi 80», який рухався у напрямку села Добровляни. Опісля керманичка «Рено» з'їхала з проїжджої частини в кювет.
У результаті зіткнення пасажирка «Рено» від отриманих травм загинула на місці, а водійку цього ж автомобіля доставили до лікарні.
Внаслідок ДТП пасажирка «Рено» 1937 року народження, мешканка Калуського району, від отриманих травм загинула на місці події, а водійку цього ж транспортного засобу доставлено до лікарні. Наразі призначено відповідні експертизи, в ході яких поліцейські з'ясують усі обставини даної автопригоди. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Поліція Прикарпаття вкотре закликає водіїв дотримуватися безпечної швидкості та правил дорожнього руху. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».